Привіт, я Фаті. Усі ми сумуємо, час від часу сумніваємося у власних силах. Нам може здаватися, що у майбутньому на нас не чекає нічого гарного. Але минає час, світ налагоджується, життя знов набуває фарб, і ми стаємо повної сил та енергії. А всі ті скиглеї, що лежать пластом, п'ють антидепресанти, вони просто безхребетні ганчірки, кому не вистачає сили волі. Адже впоратися з депресією так просто. Чи це так? Звісно, ні. Реальність, як завжди, набагато складніша, ніж здається на перший погляд. До депресії часто ставляться зневажливо і не сприймають її як серйозний діагноз. Усе тому, що в нашій свідомості саме слово асоціюється просто з поганим настроєм. Типу подумаєш, якщо людині сумно, це ж не привід бути такою безвідповідальною. І, можливо, на зовсім трішки, але я з цим погоджуюсь. Розладів депресивного спектру існує трішечки менше, ніж дохіра. Часто з депресією плутають і період горювання після втрати близької людини, екзистенціальну кризу чи поганий настрій. Щось із цього минає саме і взагалі не є діагнозом, щось все ж таки потребує психологічної допомоги, але це все не депресія. Ну і ще не варто відключати, що просто людина може бути безвідповідальним мудаком. Справжню депресію можна відрізнити за кількома характерними ознаками. На емоційному рівні хворий відчуває так звану тріаду депресії. Це низька думка про інших людей і дуже песимістичний погляд на майбутнє. Крім того, хворий відчуває повний знепад сил і позбавляється можливості відчувати хоч якісь позитивні емоції. І проблема тут у тому, що людина, яка ніколи нічого подібного не відчувала, вона просто не зможе зрозуміти, що відчуває хворий. Це ще одна причина, чому так багато людей зневало ставляться до депресії і не вважають її чимось серйозним. Ну а тим часом депресія – це найпоширеніший у світі психічний розлад. Якщо дивитися на голу статистику, можна побачити, що в Америці, наприклад, на депресію страждають сорок чотири відсотки населення, коли в Україні ця цифра становить лише п'ять відсотків. Виходить, що американці депресивніші за українців? Зовсім ні. Таке явище називається гіпердіагностикою, і коріння в нього більш юридичне, ніж медичне. Вся справа у особливостях постановки діагнозу. Якщо у нас в разі легкої депресії воліють не призначувати пігулки, то у С Ш А це майже підсудна справа. Тобто, якщо до психіатра прийшла людина, якій можна поставити діагноз, лікар зобов'язаний поставити діагноз. У іншому разі у лікаря можуть виникнути серйозні проблеми. Крім того, так простіше звітувати про свою роботу. Ось діагноз, ось призначення. Але не варто думати, що така система краща, бо антидепресанти – це вкрай специфічні препарати. Вони не покращують настрій сам по собі. Їх ефективність е, залежить від тяжкості депресії. Наприклад, якщо здорова людина вирішить пропити антидепресанти, то максимальний ефект, який вона отримує, це нудота. Ну, або у деяких випадках почуття голоду. А ось емоційний фон не зміниться ніяк. Тут парадоксальним чином працюють правила, що чим важча ваша депресія, тим більш ефективніші будуть ліки проти неї. Як взагалі працюють антидепресанти? Через те, що кожна людина індивідуальна, Підбір правильних ліків може займати декілька місяців, а без допомоги психіатра взагалі неможливо підібрати правильний препарат. До того ж і діяти антидепресанти починають далеко не одразу. Протягом першого місяця хворий може взагалі не відчувати ніяких змін. Або гірше, помічати тільки побочні ефекти. Тож, у разі депресії без лікаря не обійтися. До речі, про психіатрів. В Україні є стійке упередження щодо лікарів цієї професії. Як мені здається, причина у радянській спадщині, коли психодиспансер асоціювався тільки з алкоголіками, наркоманами і психами в сорочках. Ну і вважалося, що отримати офіційну довідку про свій діагноз – це отримати проблеми на все життя. І це одна із ключових проблем, чому люди бояться звернутися до лікаря. Вже давно існують приватні психіатри, котрі мають профільну освіту, можуть призначати вам ліки і, головне, мають можливість залишити діагноз у таємниці. Ну, а що з приводу психотерапії? Як показує практика, одними таблетками сити не будеш. На жаль, антидепресанти не дають змогу повністю позбавитися від депресії, тому лікування повинно поєднуватися з психотерапією. У будь-якому научпоп відео, де йдеться про психологію, у коментарях можна побачити однотипні повідомлення у стилі «психологія не наука». Зрозуміло, що це повна маячня. Якщо ми візьмемо лікування депресії, то нещодавній метааналіз показав значну ефективність психотерапії у лікуванні депресії, особливо когнитивно-поведінческий підхід. Не лякайтесь цього терміну, підходів у психотерапії існує десятки. Щось краще допомагає в одних випадках, щось у інших. Якісь методи краще обґрунтовані з наукового погляду, якісь ні. Ефективність ка бе де у разі депресії чи не найбільш доведена, що є у психотерапії. За допомогою неї можна вилікувати легку депресію навіть без ліків. А при середній чи важкій вона допомагає зберегти довготривалий ефект. Тобто, якщо вам поставили діагноз ендогенна депресія середньої тяжкості, а ви просто купили курс антидепресантів, відчули себе краще і забили на психотерапію, то дуже ймовірно, що депресія повернеться. Якщо буде точніше, то шанс рецидиву без психотерапії шістдесят відсотків. А з психотерапією двадцять п'ять відсотків. Так що собою являє ка пе те? Курс лікування депресії можна розділити на чотири етапи. На першому етапі психотерапевт просто детально посвятить вас у проблематику депресії. Які симптоми, які процеси протікають у вашому мозку, чого чекати від лікування. Цей етап називають психоосвітою. Його завдання – сформувати у пацієнта правильний настрой на лікування. Другий етап спрямований вже на розрив поточного кола депресії. Під час хвороби людина відчуває апатію та дефіцит енергії. Вона буквально не може нічого робити. Через це накопичуються невиконані завдання і обіцянки, і їх тяжкість тільки посилює захворювання. Людина витрачає практично весь свій час на переживання цих негативних емоцій. Щоб вибратися із цього нескінченного самовідчування, пацієнт разом з лікарем складають список простих справ, котрі треба виконувати регулярно. Як правило, це якісь дуже дрібні справи, на кшталт помити посуд чи викинути сміття. На цьому етапі питання мотивації залишаються за дужками, тобто пацієнт має виконувати ті вправи незалежно від свого бажання. Поступово це починає розривати депресивне коло і визивати самоповагу. На третьому етапі починається перебудова мислення людини, тому що у депресивному стані людина фокусується на негативних аспектах, повністю ігнорує позитивні. А завдання психотерапевта – виправити цей дисбаланс. Ну і нарешті у фіналі лікування пропрацьовуються глибинні негативні переконання про себе. Мене не поважають, я невдаха, мені судилося залишитися самотнім. Типові ідеї, які виділяють психотерапевти та намагаються їх вилікувати. Звісно, це дуже простий і грубий опис лікування. І наостанок у мене для вас погана новина. Мінімальний термін лікування становить рік, а ендогенна депресія так і зовсім не лікується повністю, бо не до кінця вивчений механізм її появи. Тобто впоратися з нею поки не можна. Але антидепресанти та психотерапія допоможуть вивести депресію у стійку ремісію. А ще дотримуйтесь простих правил для профілактики депресії. Гуляйте у сонячну погоду, водіть активний спосіб життя, тримайтеся за міцні соціальні стосунки з близькими людьми, дотриматись балансу між роботою та відпочинком. Так, звучить дуже банально, але статистично це помітно знижує ризик звалитися у чорну безодню депресії. Бажаю вам міцного психічного здоров'я та всього найкращого.